Добрий день всім! Сьогодні хочу розказати і показати те, як ми доробили систему охолодження в мототракторі. Так, ну зараз покажу, що ми поставили замість краніка. Зварили ось такий тройник. Тройник варили для того, щоб поставити датчик температури і вихід на водяний насос. Ну, якщо ви не збираєтесь ставити датчик, то тут тройник не обов'язково робити. Можна просто зварити зразу вихід під насос. Так, зараз покажу насос сам. Насос з автомобіля Honda. Марки точно і вам не скажу, бо не знаю. Брали його, е, тому що він більш-менш компактний і маленький в розмірах. Ну, тут можна брати і інші, які, які вам сподобаються. Головне, щоб ви знайшли місце, де його можна поставити. Ну, ось так зробили задню кришку до насоса. Вигнали її з полоси. Е, там була така канавка. Ми під неї вигнали, ну, вигнули полосу, зварили все герметично. Ну, може, як буду колись скидати його, як щось зробити, то обов'язково покажу, як він виглядає всередині, ну і в загальному, як виглядає. Так, вихід з насоса ось. І тут також, де кранік поставили на злив води. Так, вихід, ось пішла трубка. І вертається догори в радіатор вода. Тим самим замикає коло в системі. Ну, кришку ми переробили. Ось такий вона має вигляд. Ось так якось вона виглядає. Тут є ось пружинка, щоб притискала. Ну, в принципі, все герметично у нас вийшло.
Ось. Так закривається. Також трошки по кріпленню. Кріплення е, ось так виконано. Тут тільки одним болтом зажимається. Більше нема ніде яких нічого такого. Також ось так приварили до рами в одній точці. Так як тут нагрузка невелика, воно все чудово тримається. Нічого не дребежить. Доволі все добре. Тут що ось так, шківки взяті з Жигулів, це з генератора. Ну, тут ще була крильчатка для охолодження генератора, але ми її зрізали, так як вона нам не потрібна. А це в нас з Жигулів також, але з помпи, там де стоїть е, крильчатка для охолодження радіатора, і там на ній стоїть оцей шківок великий. Ну, ось так він виглядає. Ось. Ось такий він був. Ну, ми його обрізали. Е, цей шківочок виставили відносно е, шківка, який був на масляному насосі. Виставили, прихватили, ну і також дали ось таку велику шайбу, щоб це все трималось купи. Ну, якось так виглядає. Тут е, насос натягнули і ось цим болтом зажали, і все. Тут більше нічого немає для того, щоб натягувати. Тримається на одному болті і все доволі добре працює. Так, ось так. Так, зараз я заведу мототрактор і покажу, як качає наш насос воду. Так, ось я завів мототрактор. Показую, як качає воду. Ось так качає воду.
Температура, як бачите, ще навіть не нагрівся до сорока. Ось так, зараз покажу, як все крутиться. Ось все крутиться, нічого не дребежить, все працює. Також хочу показати те, як працює індикатор аварійного тиску масла. Ось, як можете бачити, трактор працює, лямпочка не світиться. Ось глушимо наш мототрактор і загорається лямпочка. Ну, якось так. В принципі, на цьому все. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь. Пока-пока.